Почнемо з гарних новин, які надходять з міста Полтава. Там у серпні місяці народилося 179 немовлят. Щиро вітаємо батьків, приєднуйтесь до привітань у коментарях. Ну і далі традиційно будемо говорити про дітей. На Дніпропетровщині трагічно померла 14-річна дівчинка від правця. Це ще раз нагадує нам, наскільки це небезпечна хвороба. Правець – це важке інфекційне захворювання, яке уражає нервову систему і призводить до тяжких судом та ускладнень, що нерідко закінчується смертю. Єдиним надійним захистом від правця є вакцинація. Своєчасне щеплення – це гарантія того, що подібних випадків можна уникнути. Водночас з того ж самого регіону надходить надзвичайно зворушлива новина. У Нікопольському районі народилася трійня дівчаток. Їх назвали Віра, Надія та Любов. Дітки з'явились на світ передчасно на 31-му тижні вагітності через кесарів розтин. Завдяки зусиллям медиків та сучасному обладнанню вони вже пройшли складні етапи лікування і реанімаційної підтримки і вже набирають вагу і готуються до виписки. Попереду ще, звісно, стабілізація стану, але прогноз лікарів втішний. Це перша трійня цього року на Дніпропетровщині, і вона стала справжнім символом сили та надії. А тепер про майбутнє наших дітей. За результатами національного дослідження «Індекс майбутнього» 8 із 10 підлітків замислюються над своєю майбутньою професією, але тільки 3 з 10 можуть назвати конкретну сферу. Часто їхній вибір базується не на досвіді, а на стереотипах або чиїхось порадах. Саме для того, щоб допомогти дітям зробити усвідомлений вибір, в Україні відкрили профорієнтаційні хаби. Вони вже працюють у 10 містах 6 областей України: Київській, Чернігівській, Полтавській, Одеській, Івано-Франківській та Львівській. Тут учні 7-9 класів можуть спробувати себе на сучасному обладнанні, взяти участь у майстер-класах та тренінгах від представників бізнесу. Такі центри стануть ще одним мостом між школою та ринком праці, допомагаючи дітям залишатися в рідних громадах і будувати кар'єру в Україні. Підсумовуючи, можна сказати, що життя дає нам як сумні уроки, так і великі радості та перспективи. Я пропоную зберігати здоров'я наших дітей та відкривати для них нові можливості. Приєднуйтесь до нашого каналу, по можливості ставайте спонсорами нашого благодійного фонду. Тільки разом ми зможемо забезпечити українську малечу всім необхідним. Дякую за увагу!